Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на п'ятнадцяте жовтня. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів Цельсія, а вночі до плюс дев'яти градусів. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Сумській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс восьми. День буде хмарним. З самого ранку у Харкові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. На Донеччині температура вдень буде від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним. Дощ не передбачається. На Луганщині денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти, а вночі опуститься до плюс одинадцяти градусів. Вранці та ввечері в Одесі буде триматися похмура погода. Вдень можливе невелике прояснення. Ввечері очікується дощ. У Миколаївській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти вдень, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів.
У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. На зміну похмурому ранку прийде ясний день. Але ввечері у Херсоні небо знову затягнеться хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Запорізькій області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти вдень та від плюс одинадцяти до плюс восьми вночі. Ясна погода протримається у Запоріжжі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Дощ не очікується. У Криму вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Сімферополі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шести, а вночі опуститься до плюс шести градусів. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс семи до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс восьми. Хмари, що з'являться на небі в Ужгороді вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Дощ не передбачається. У Рівненській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести вдень, а вночі до плюс семи. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс шести та від плюс семи до плюс восьми вночі. У Луцьку майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс семи, а вночі до плюс шести. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Хмельницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Вранці у Кропивницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади відсутні. На Полтавщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Полтаві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. У Черкасах ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти вдень та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Небо у Дніпрі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не передбачається. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. День буде хмарним. З самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, прогноз був корисним і допоможе вам підготуватись до майбутніх днів. До нових зустрічей, гарного дня!